Якщо ви давно на мене підписані, ви знаєте, як я обожнюю писати в зошиті. Вирішила розпочати таку серію відео, де я даю різні опорні пункти для тих, хто хоче почати писати, але не знає, з чого починати. Але спочатку я хочу показати, що мені надіслав один супер-пупер бренд. Я думаю, що ви його знаєте. Вони надіслали мені новий шкіряний щоденничок для того, щоб мої писання були ще більш естетичними. Тому тепер я буду писати. О, він дуже пахне шкірою. О, і дуже швидко 5 опорних пунктів, які вам допоможуть почати писати от просто зараз уже. Ви можете поділити собі листочок на 5 частин. Що в мене сьогодні класно вийшло, що я можу завтра зробити краще, за що я вдячний сьогодні. Четверте, поставити собі маленьку ціль. І п'яте, написати будь-яку афірмацію. Що, можете ось це заскрінити, можете буквально прямо зараз відкласти TikTok і витратити оцей свій TikTok time буквально на те, що вам допоможе почувати себе краще, крутіше і класніше. Тому беріть ручки і пишіть.